Нехай почнуться перші герої змагання Гоуджітсу Гурігамі.
Гаразд, команда, час привести себе в форму.
Зрозуміли? Аголи карти!
Спрей гуласу. Ой, Гу вимкнув світло. Місяць наближається.
Добра ніч, метеоритний удар. Ми перетворилися на героїв гуджитсу. Розтяжні, м'які, липкі. Відтоді ми зростаємо, гу еволюціонуємо, розкриваючи історію та таємницю гу через гуліксі і назад. Ми стоїмо разом, готові до наступного кроку в нашій гло-еволюції. Майбутнє ніколи не виглядало яскравішим.
Я так втомився від Блейзера Гуффода і його команди «Наш Гу не смердить», які псують всі мої ідеальні плани.
Ідеальні? Інші великі лиходії роблять твої речі виглядати трохи глупо.
Ніхто тебе не питав, Стінгбуті. Тепер піднімайся на дах і встановлюй все це шпигунське барахло. Нулі Гуджитсу більше ніколи не зроблять жодного кроку, не знаючи про це перш за все. Хто?
Потрібна допомога? Ми тут явно зайняті. Ха-ха-ха! Що вони роблять?
Місяць наближається.
Це так красиво.
Що відбувається?
Хіба ти не відчуваєш? Це нова еволюція. Світла еволюція.
Я не знаю, про що ти говориш.
Це мій новий друг. Він дуже хороший.
Цікаво, що ми можемо зробити тепер. Я трохи в захваті, мені більше ніколи не знадобиться нічник. Давайте випробуємо цю світлову зміну. Виливайте, команда Гу.
Тиранно. Світлова сила активована.
Трицератопс, світлова сила активована.
Тигр світлова сила вже активована.
Рок, світло, сила. Тигр, світловий сплеск.
Тирано. Світловий іскра.
Трицератопс світловий бриз.
Рок, світло, блиск.
Га!
Це завдання для наших нових сил.
Лава світло. Активуйся!
Тирано, місце.
Лава світло палає. Щось не так.
Я роблю, як я роблю всюди.
Гу як гу, малюк.
Ну, Гу, швидше. Блейзікон потребує відповідей. Бенгл і я мали рацію. Таблетка Гулор тут. Світловий сув Гуволюція був викликаний тим, що відомо як Гу-місяць.
Ця частина була абсолютно гусліпою.
Я б хотів, щоб ти міг це побачити, брате.
Я теж. Що стосується темряви, яку ти описуєш, тут сказано, що якщо дикий був вражений гумісяцем, він міг би бути наділений силою абсолютної темряви. Дякую. Ми візьмемо це на себе. Удачі на наступному етапі вашого квесту, брати. Якщо ти впустиш цей огірок, я тебе гузнищу.
У книзі Супергу є щось про це. О, будь ласка, нехай це не буде гнів. Зрозумів. Це найгірші можливі загрози Гу. Світло зміщений Вайлдер може занурити весь світ у вічно темну порожнечу. Це не зовсім у стилі Рокджо. Він завжди намагається бути в центрі уваги.
До того ж, минулої ночі тут не було вайлдерів, так?
Він тримає Скорпіуса темного принесення. Занадто довго я стояв у тіні меншого Вайлдера. Усі житимуть у моїй нескінченній тіні. Гадаю, ми знаємо, чим займемося сьогодні.
Ми ніколи не зможемо прорізати стільки темряви світлом.
Ось чому ми повинні вдарити по його джерелу. Чи можемо ми всі погодитися, що Вайлдери – це найжахливіші скізбладери на планеті? Добре, Удін. Це дивна липка справа Скорпіуса, а не офіційний план Вайлдерів. Що ти тут робиш, крокодудлгу? Два. Ти ніколи не пройдеш повз його щит на основі теплиці з моєю допомогою. Три. Вам потрібно провітрити це місце, бо тут пахне, як піца з тунця і потних шкарпеток.
Після всього сміття, яке ти натворив за ці роки, ти справді очікуєш, що ми будемо працювати з тобою? Я ненавиджу тебе з кожною краплею гу, що в мене є, але я ще більше ненавиджу ідею отримувати накази від Доркеуса. Гаразд, ти в справі. Герої! Ми єдине, що стоїть між цим світом і вічною темрявою. Ми не зазнаємо ті поразки. Герої Гуджитсу світлові. Змінники? Світлові змінники. У тебе ліхтарик приклеєний до спини? Ні. Я змінив світіння, так само, як і ви. Так. Сила, як щит сер. Заряджайтеся! Ось вони йдуть. Радіоактивне світіння, заряджайтеся. Я ж казав, що в мене зловісний сміх. Здається, у нього в горлі застряг огірок. Лава світіння полум'я. Тигр світіння потік. Трицера світіння промінь. Торетто світіння іскра. Камінь світіння блиск. Подивимося, як ви, нікчемні туманники, проблискуєте через це. Де Рокджо? Ця ходяча сумка обіцяла, що проведе нас через щит. О, так, ось тут. Там є тунель. Це як я втік. Ні, ви не пройдете, герої. Думаєте, зараз темно? Ви ще нічого не бачили. Так. Сила абсолютної темряви належить мені. Скажіть, що я ніколи так не звучав. Це смішно. Я більший за Рокджо. Більший за Шреда, Орбітоха і Брейнбума разом узятих. Я Губер. Вайлдер. Гей! Гей, чи Годзіла щойно назвав себе Губером? Я думаю, він вважає, що це круте поєднання Гу і Убер. Тобі дійсно слід було попрацювати над цим хлопцем. Лаво глобальні шляхи. Тігр. Глобуси. Сила томатного пульсу. Трицератопс. Скеля. Відваги. Це не працює. Ми повинні зробити це разом. Об'єднаємо наше світло в один промінь. Як під час гумісяця. Га! Ти перетворився на ідіота, що дрімає, чи що? Ультралава світіння. Ультра! Тирантор! Світіння!
Герої Гуджитсу! Низькі перемикачі. Все, що залишилося, це трохи боротьби з шкідниками. Що? Чи сонце наближається до неї? Я сяючи. Полум'я! Ще одна славна перемога для героїв Гуджитсу. І Рокджо теж, я думаю. Дякую за те, що позбувся гусячого серфера Блейза Губ. Тепер я знову великий поганий. Губовідсмоктувач. А! Бачиш, ось це злий сміх.
Кріветка, хіба ви, хлопці, ніколи не чули про сонцезахисний крем? Ми повинні повернутися на узбережжя прямо зараз. Ви не повірите, що ми знайшли? Це глибоко. Це суперглибоко.